Вітаю на каналі! Сьогодні традиційний огляд книг, які ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. І ми повертаємось до серії, якої вже давненько в нас не було, а саме ЖЗЛ – Життя відомих чи знаменитих людей. Тут замечательних. От я вже видумую на ходу назву серії «Жизнь замечательных людей». Прийшло трошки поповнення, але в попередніх відео в нас ще багато книг, величезна є підбірка, трохи з них розібрали, але є, напевно, ще півтора полиці ЖЗЛ-ок. І ці доповнять їх. Але сьогодні ми їх оглянемо. Швидесенько, бо сонце заходить, і вже в мене є лічені хвилини, напевно. Так, Танеев. Не знаю, хто він такий. Автор Н.Бажанов. Книга, як ми бачимо, домашня бібліотека Рогачов. І номер книги в тій бібліотеці 1712. Крута бібліотека домашня. Так, це випуск 498, Москва, 71 рік. Всі книги видавництва «Молода гвардія». Тут 70-ті роки, напевно, анотацій не було. Так як я поспішаю, думаю, ви мені напишете, хто це такий, що це за діяч. Бачимо ноти, піаніно, напевно, композитор якийсь. Так, ціна 69 копійок, наклад 65 тисяч. Далі Евграф Федоров. Теж тако не знаю, автор книги Яков Кумок. Скрізь хтось повставляв цей календарик. 1713 книга, випуск в бібліотеці домашній, а це випуск 502 в цій серії. Анотацій ще теж немає. Геніальний русский учений кристаллограф, геометра, мінералога, петрографа Євгенія Степановича Федорова. Помер в 919 році. Тобто якийсь вчений. Ось ми бачимо, які тут цікаві прилади. Двукружний отражательний гоніометр Федорова. Коротше, вчений. Ой, загнуті сторіночки, бачимо, десь книга невдало приземлилась і притиснулась, але це легко, легко поправити. Так, наклад 75 тисяч, ціна 77 копійок. Марко Вовчок, автор Евгеній Брандіс. Випуск 460. Рік 68. Марко Вовчок.
О, а це інше якесь пише домашня бібліотека Кобилянського, теж 1710 книга. Або прізвище змінилось, бо теж 2000 книг і дуже подібний штампик. Багато теж цих всяких портретів, ілюстрацій на вставці. Ось тут ще одна потім вставка. Анотації в цих книгах ще немає в 60-ті, 70-ті. Наклад 100 тисяч, ціна 88 копійок. Леся Українка вже була і, здається, купували у нас цю книгу в серії ЖЗЛ. Так, випуск 507 загальний. Москва, 71 рік. Авторизований перевод з українського Хелемендика. О, навіть ілюстрації такі є. Тут же далі вставки з фото. Ось ще. Так, наклад 100 тисяч, ціна 89 копійок. Просит редакция, просит высылать краткие отзывы о книгах серии, а также свои предложения по улучшению их содержания и оформления. Книги серії ЖЗЛ за 71 рік. Прочитав. Ну, цікаво, привезли мені теж велику бібліотеку ось цього Кобилянського Анатолія Павловича. І він тут вказував, коли він ту книгу прочитав. І там навіть енциклопедії купа попрочитуваних. Не знаю, що він вважав за прочитану енциклопедію, але якщо від краю до краю, це, звісно, круто. Місто Житомир. А це, напевно, де він її купив. Сергій Вавилов. Владимир Келлер, автор. Бачимо, тут Рогачов. Бібліотека домашня. Випуск 548, 75 рік. Молода гвардія. Предисловие автора. Вставки. Теж не знаю, хто це такий. Ой, бачимо, книга тут має таке пошкодження. Тут же є 75 рік, анотація. Биографическая работа Владимира Келлера посвящена жизни и деятельности выдающегося советского ученого, президента Академии наук СССР в 45-51 годах Сергея Ивановича Вавилова. Имя его вошло в историю мировой науки. Труды Вавилова в области физической оптики признаны классическими. Чи классиками? Классическими, да. Его работы по люминесценции создали возможность для самого разнообразного практического использования холодного света в народном хозяйстве. В разные годы Вавилов возглавлял крупнейший научно-исследовательский институт и был главным редактором Большой советской энциклопедии. Ось так. Наклад 150 тисяч примірників, ціна 87 копійок.
Так, і ще декілька книг. Петру Гроза, може, або Петру Гроза. Автор Федосій Видрашку. Це щось перекладне, напевно. Был искренним примерным другом Советского Союза. Он с присущим ему огнем боролся за укрепление братских связей между румынским народом и народами Советского Союза. І так далі. Випуск 565, книга 76-го року. Основана книга на подлинных фактах и документах. Она познакомит читателя с жизнью одной из выдающихся сыновей румынского народа, навсегда ушедшего от класса немного для того, чтобы служить делу многих. Большинство документов, использованных в книге на русском языке, публикуются впервые. Всем товарищам, способствовавшим появлению этой книги, автор приносит свою искреннюю благодарность. Ось так, румын якийсь. Библиография. О жизнедеятельности виднейшего борца за свободную демократическую Румынию доктора Петру Грозы, крупный помещик, владелец огромного состояния, широко образованный человек, доктор Гроза в зрелом возрасте порывает с редакционным режимом буржуазной Румынии, отказывается от своего богатства и возглавляет крупнейшую крестьянскую организацию «Фронт земледельцев». В тесном союзе с коммунистами он боролся против фашистского режима в Румынии, возглавил первое в истории страны демократическое правительство. Петру Гроза был большим другом Советского Союза. Наклад 100 тисяч, ціна 86 копійок. Дефо, я так розумію, Вільям Дефо, автор Робінзона Крузо. Автор Урнов. Так. Випуск 575, 90-го року. Одна, напевно, з найновіших книг. Второе издание. Перше 77-го, напевно, було. З найновіших книг, які траплялись з цієї серії. 90-й рік, це, звісно. Так, це наш Робінзон Крузо. З першого издания. Як називається? Фронтіспіс. 1719 рік. Читав я колись Робінзона Крузо. І дочка проходила в школі нещодавно. Я хотів подивитися якийсь фільм. Натрапив на фільм з Пірсом Броснаном, але так я його чомусь не додивився. Заснув, напевно, а потім були інші справи, але треба би проглянути. Можливо, хтось пам'ятає якісь теж круті екранізації.
Один только список сочинений замечательного английского писателя Даниэля Дефо составляет увесистый том. Всех его книг, как кирпичей, посчитали исследователи, хватило бы на постамент памятника, а туда на самый верх подняли бы человек в странном одеянии, в козлиной шапке и с зонтиком, Робинзон Крузо, герой произведения, которое обеспечило Дефо жизнь в веках. Да, але там, наскільки я знаю, там є всього три книги про Робінзона Крузо. І перших дві, здається, скрізь публікуються. Ну, це та історія, що на острові, якщо я не помиляюсь. А третю я точно не читав, це там про вже пригоди Робінзона Крузо після повернення з острова. І вона не дуже популярна, як я розумію. Наклад 100 тисяч, ціна рубль 10. Так, і остання на сьогодні це у нас книга «Еврипід». Автор Татьяна Гончарова. Випуск 651, книга 86 року. Так як ми бачимо, тут 500 якийсь випуск, але 90 року, тому що це друге видання. А найпізніший випуск на сьогодні, що ми оглядаємо, то це 651. Він вийшов в 86-му році тільки. Анотація тут у нас має бути. Це теж, до речі, бачимо друге видання. Перше вийшло зовсім нещодавно від того, 84-й, 86-й. Ось тут є вставки, зміст. В книге рассказывается о трагичнейшем из поэтов, как отзывался о нем Аристотель, замечательном древнегреческом драматурге Еврипиде. Острота постановки важнейших философских и нравственных проблем во всемирно известных Медее, Троянках, Финикиянках и других произведениях укрепила за Еврипидом репутацию философа сцены. Наклад 150 тисяч, ціна рубль 30. Ось так. На цьому все. Кого цікавить ця серія, звертайтесь. Якщо потрібно, скину ще список по залишках, що залишилось з попередніх оглядів. Або зараз коротенько, швиденько відбіжу і покажу, як це в нас виглядає на поличці. Трошки інтерактиву до нашого відео, хто додивився його до кінця. Ось наші ЖЗЛ-ки. Ось така поличка. Тут же у нас класики і современники зібрались, трошки їх прорідили останнім часом покупці. І ще ми будемо оглядати, які тут не лежать. Це серія цих зарубіжних авторів. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.